Слава Україні! Шановні народні депутати, шановні працівники міської ради, шановні засоби масової інформації, представники громадськості. Під час виборів 25 жовтня 2020 року було обрано 34 депутати міської ради. На 43-й сесії Надвірнянської міської ради
17 депутатів та міський голова.
присутня кількість депутатів дозволяє розпочати нам чергове пленарне засідання. 43-я сесія Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу присідати. Шановні колеги, шановні запрошені депутати Надвірнянської міської ради 8-го скликання. Розпорядження від 9 липня 2025 року про скликання позачергової 43-ї сесії Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання. Керуючись пунктом 4 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 97 105, статті 105 Регламенту міської ради вирішив: перше, скликати позачергову 43-ю сесію Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання 11 липня 2025 року об 13 годині в залі засідання Надвірнянської міської ради. Винести на розгляд сесії міської ради питання порядку денного. Кожного на руках є у вас порядок денний, але перед тим, як ми приступимо до порядку денного, я хотів, щоб ми пом'янули всіх героїв України, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Пасічний Богдан Васильович, 38 років, село Гвізд. Угринюк Микола Михайлович, 46 років, село Стримба. Рудак Сергій Миколайович, 40 років, село Парище. Лучин Юрій Васильович, 44 роки, місто Надвірна. Петров Віктор Олександрович, 53 роки, місто Надвірна. Нагорняк Микола Васильович, 52 роки, село Красна. Павлюк Андрій Тарасович, 41 рік, село Лісна Терновиця. Скорецький Василь Тарасович, 24 роки, місто Надвірна. Зубко Богдан Дмитрович, 52 роки, місто Надвірна. Гандзюк Володимир Ярославович, 41 рік, село Гвізд. Басараб Руслан Любомирович, 46 років, місто Надвірна. Жупник Андрій Дмитрович, 32 роки, село Гвізд. Легеньких Василь Ілліч, 59 років, село Лісна Терновиця. Волошенюк Андрій Ілліч, 50 років, село Лісна Терновиця. Забороняк Михайло Іванович, 53 роки, село Красна. Івасюк Василь Васильович, 33 роки, село Стримба. Чава Петро Васильович, 22 роки, село Стримба. Іваночко Тарас Васильович, 42 роки, місто Надвірна. Сенів Андрій Русланович, 25 років, місто Надвірна. Позлік Юрій Володимирович, 24 роки, місто Надвірна. Синоверський Андрій Ярославович, 29 років, село Лісна Терновиця. Грига Володимир Іванович, 31 рік, село Стримба. Петрик Степан Васильович, 45 років, село Парище. Заїка Юрій Михайлович, 50 років, село Стримба. Дудка Дмитро Михайлович, 23 роки, село Лісна Велесниця. Олефір Ігор Геннадійович, 31 рік, місто Надвірна. Григораш Михайло Олегович, 23 роки, місто Надвірна. Кепещук Іван Васильович, 45 років, село Гвізд. Гурбо Віктор Миколайович, 28 років, місто Надвірна. Шибістий Василь Михайлович, 59 років, село Гвізд. Зіник Василь Юрійович, 43 роки, село Лісна Терновиця. Юрців Володимир Богданович, 33 роки, місто Надвірна. Бакота Ігор Васильович, 34 роки, село Назавизів. Лозик Михайло Петрович, 33 роки, село Красна.
Каралаш Володимир Петрович, 39 років, місто Надвірна. Ментинський Сергій Михайлович, 48 років, село Верхній Майдан. Насадюк Іван Миколайович, 47 років, село Гвізд. Коцюмаха Олександр Григорович, 32 роки, місто Надвірна. Ломей Дмитро Вікторович, 33 роки, місто Надвірна. Тацяк Степан Іванович, 29 років, місто Надвірна. Железняк Віталій Миколайович, 32 роки, місто Надвірна. Рудак Андрій Тарасович, 24 роки, село Парище. Сенюк Роман Романович, 43 роки, місто Надвірна. Приймак Андрій Іванович, 42 роки, місто Надвірна. Попадич Василь Миколайович, 24 роки, місто Надвірна. Тарасюк Гнат Ігорович, 27 років, місто Надвірна. Нагорняк Михайло Ярославович, 58 років, село Красне. Кепещук Микола Михайлович, 40 років, село Гвізд. Завальнюк Ігор Михайлович, 49 років, місто Надвірна. Павлишин Олег Ігорович, 45 років, місто Надвірна. Гринішак Олег Юрійович, 21 рік, село Назавизів. Яцко Ігор Петрович, 41 рік, місто Надвірна. Токаров Володимир Ярославович, 35 років, місто Надвірна. Непеляк Василь Миколайович, 22 роки, місто Надвірна. Ніколаєв Андрій Петрович, 43 роки, місто Надвірна. Михалків Віталій Ярославович, 38 років, місто Надвірна. Боднар Іван Михайлович, 48 років, село Красне. Свідрук Володимир Степанович, 32 роки, село Назавизів. Попадинець Роман Ігорович, 23 роки, місто Надвірна. Коцько Юрій Васильович, 34 роки, місто Надвірна. Шпинта Тарас Дмитрович, 37 років, місто Надвірна. Карпенко Олексій Ігорович, 27 років, село Лоєва. Янцюк Василь Васильович, 49 років, село Гвізд. Ломпас Ярослав Миколайович, 41 рік, місто Надвірна. Плитус Андрій Романович, 32 роки, місто Надвірна. Білак Іван Федорович, 45 років, село Верхній Майдан. Гавдига Руслан Вячеславович, 40 років, місто Надвірна. Сандзюк Іван Іванович, 36 років, місто Надвірна. Ружило Григорій Іванович, 50 років, село Мирне. Гаман Володимир Андрійович, 46 років, село Мирне. Юськів Степан Романович, 41 рік, село Молодьків. Дем'янчук Богдан Єремович, 40 років, село Гвізд. Микіцей Віталій Васильович, 29 років, село Гвізд. Янцюк Микола Дмитрович, 48 років, село Гвізд. Легеньких Микола Ілліч, 49 років, село Лісна Тернобиць. Ковалюк Олексій Олексійович, 30 років, село Молодьків. Ревуцький Василь Васильович, 34 роки, село Гвізд. Шоломон Денис Олегович, 38 років, село Назавизів. Василенко Любомир Михайлович, 50 років, село Парище. Кочмар Ігор Володимирович, 57 років, місто Надвірна. Єгоров Ілля Тимофійович, 30 років, місто Надвірна. Гандзюк Дмитро Миколайович, 38 років, село Гвізд. Герба Мирослав Михайлович, 36 років, місто Надвірна. Копчук Олександр Романович, 43 роки, село Стримба. Шищенко Олександр Ігорович, 22 роки, місто Надвірна. Хопта Роман Дмитрович, 21 рік, село Лоєва. Гаврилюк Василь Ярославович, 37 років, село Гвізд.
Рисів Василь Петрович, 34 роки, місто Надвірна. Тиміцький Назарій Олександрович, 36 років, місто Надвірна. Бачук Володимир Іванович, 50 років, місто Надвірна. Кульчак Іван Володимирович, 50 років, село Красне. Нагорняк Василь Дмитрович, 23 роки, село Красне. Черніков Андрій Ігорович, 46 років, місто Надвірна. Передрук Василь Михайлович, 42 роки, село Лісна Терновиця. Пецюк Юрій Романович, 32 роки, село Гвізд. Тороусий Євген Васильович, 36 років, село Парище. Климюк Віктор Романович, 33 роки, село Назавизів. Григорук Сергій Ігорович, 34 роки, місто Надвірна. Лютер Василь Васильович, 36 років, село Красне. Ковалюк Дмитро Васильович, 31 рік, село Верхній Майдан. Вічна і світла пам'ять героям України Надвірнянської громади. Слава Україні! Колеги, порядок денний 43-ї позачергової сесії міської ради за основу. Хто за? Хто проти, утримались? Чи є запитання до порядку денного? Ставлю за основу і в цілому. Будь ласка.
Шановні депутати, підписання порядку денного позачергової сесії відбувається розпорядження як мінімум за день, і вчора вам було розіслано з цими питаннями. Але надійшло до нас таке термінове клопотання про матеріальну допомогу військовослужбовцю, старшому сержанту, жителю міста Надвірна Малаєнко на поранення. Є прохання включити в порядок денний питання про надання матеріальної допомоги. Документи здані вчора в ЦНАП і для пришвидшення якраз відбувається для пришвидшення процедури надання матеріальної допомоги, бо лікування відбувається зараз у Львові після ампутаційний період. Василь Васильович, може, чи маєте зауваження, чи так, як я сказав?
У нас зараз є три заяви, суто три поранення, тому є прохання включити додатково в порядок денний про надання матеріальної допомоги. Я вже там, коли буде, скажу це три прізвища.
Василь Васильович, для дотримання процедури назвіть прізвище.
Значить, Малаєнко Денис Русланович, Боднар Василь Богданович і Чикачов Микола Вікторович.
Дякую.
Хто за те, аби додатково включити три додаткові питання виплати матеріальної допомоги? Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Ставлю за основу в цілому порядок денний з додатковим питанням. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, з ініціативи міського голови, з ініціативи голів фракції депутатського корпусу міської ради була заснована та на сесії прийнята нагорода звання «Воїн світла». Сьогодні пропонується на перше питання про присвоєння звання «Воїн світла» Героям України, жителям нашої громади, які віддали найдорожче своє життя за незалежність нашої країни. Прошу всіх піднятися, будь ласка. Григорук Сергій Ігорович, 31 липня 1990 року народження, місто Надвірна. Герой України, воїн світла. Пецюк Юрій Романович, народився 6 лютого 1993 року народження. Уродженець і житель села Гвозда. Герой України, воїн світла. Климюк Віктор Романович, народився 28 травня 1991 року народження, село Назавизів. Герой України, воїн світла. Лютан Василь Васильович, 1989 рік народження, уродженець села Красне. Герой України, воїн світла. Ковалюк Дмитро Васильович, 10 жовтня 1993 року народження, уродженець і житель села Верхній Майдан. Герой України та воїн світла. Розглянувши подання Надвірнянського міського голови та депутатського корпусу голів фракції про присвоєння звання «Воїн світла» військовослужбовцям Надвірнянської міської територіальної громади, які загинули під час участі в бойових діях в російсько-українській війні, керуючись положенням про звання «Воїн світла», затвердженням рішення виконавчого комітету міської ради від номер 116 від 28 вересня 2022 року, міська рада вирішила присвоїти звання «Воїн світла» військовослужбовцям посмертно Надвірнянської міської територіальної громади, які загинули під час участі в бойових діях згідно прізвищ. Вручити медаль та посвідчення родичам, спадкоємцям військовослужбовців Надвірнянської міської територіальної громади, якому присвоєння звання «Воїн світла». Третє. Загиблим захисникам, які присвоєні звання, внести до книги воїнів світла Надвірнянської міської територіальної громади. Міський голова та депутатський корпус. Прошу присідати.
Проходить поіменне голосування. Є потреба зачитувати всіх?
Ну, процедура.
Процедурно. Андрійович за. Андросова Тетяна.
За.
Боднарук Євгеній.
За.
Будзак Василь.
За.
Вацик Роман. Вінтоняк Тарас.
Відсутній.
Гнатюк Василь.
За.
Гурмак Надія.
За.
Дземік Тетяна.
Відсутня.
Дробаха Зиновій.
За.
Зіняк Тарас.
За.
Кащенко Ірина.
За.
Ковальчишин Дмитро.
Відсутній.
Костик Андрій.
Відсутній.
Купчик Наталія.
Відсутня.
Левицький Андрій.
Відсутній.
Левкун Ярослав.
Відсутній.
Мажак Роман.
Відсутній.
Малахова Оля. Мандзюк Володимир. Марковецька Марія.
Відсутня.
Микитин Андрій.
За.
Нагорняк Богдан.
Відсутній.
Я не спішу, Тарас Миколайович.
Угу.
Новосельський Тарас.
За.
Пекарський Тарас.
За.
Рудяк Тарас.
Відсутній.
Северило Степан.
Відсутній.
Туєшин Олег.
Відсутній.
Турій Василь.
Відсутній.
Цибулько Євгеній.
За.
Чих Іван.
За.
Чуприна Володимир.
За.
Шторин Сергій.
За.
Юрчило Марія.
Відсутня.
Дякую.
19 за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. Тарас Миколайович, сидіть біля нашого колеги. Друге питання, Лілія Васильівна. Про надання дозволу розробку проєктів землеустрою. Питання номер 2. Надання земельної ділянки площею 51 сотка в межах населеного пункту міста Надвірна для будівництва, обслуговування будівель закладів комунального обслуговування, постійне користування КП «Надвірна водоканал». Проект рішення на сторінці номер 2.
Земельна зареєстрована за комунальною власністю, поступило клопотання користувача земельної ділянки про передачу в постійне користування.
Запитання до Лілії Васильівни. Запитання до Лілії Васильівни. Колеги, може, з вашого дозволу ставити на поіменне голосування? Андрійович за. Андросова Тетяна.
За.
Боднарук Євгеній.
За.
Будзак Василь.
За.
Вацик Роман. Вінтонік Тарас.
Відсутній.
Гнатюк Василь.
За.
Гурмак Надія.
За.
Земік Тетяна.
Відсутня.
Дробаха Зіновія. Зіняк Тарас.
За.
Пані Тетяна, повільніше чи швидше?
Ні-ні.
Ну,
Тарас Миколайович, ви мені ритм задавайте. Кащенко Ірина. Тараса Мирославовича я не пропустив? Ковальчишин Дмитро.
Відсутній.
Костик Андрій.
Відсутній.
Купчик Наталія.
Відсутня.
Левицький Андрій.
Відсутній.
Левкун Ярослав.
Відсутній.
Мажак Роман.
Відсутній.
Малахова Ольга. Мандзюк Володимир.
За.
Марковецька Марія.
Відсутня.
Микитин Андрій.
За.
Нагорня Богдан.
Відсутній.
Новосельський Тарас.
За.
Пекарський Тарас.
За.
Рудяк Тарас.
Відсутній.
Северило Степан.
Відсутній.
Туєшин Олег.
Відсутній.
Турій Василь.
Відсутній.
Цибулько Євгеній.
За.
Чих Іван.
За.
Чуприна Володимир.
За.
Штогрин Сергій.
За.
Юрчила Марія.
Відсутня.
Дякую.
19. За.
Рішення прийнято. Дякую.
Третє питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Колеги, можна третій, четвертий разом об'єднати? З вашого дозволу.
Можна.
Щоб час. Якщо не полягаєте, буде окремо.
Можна.
Колеги, голови фракцій. Можна? Я не чую.
Можна.
Можна, дякую. Третій, четвертий, процедурно, регламент, стаття 114. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Запитання до Лілії Васильівни.
По третьому, четвертому.
Колеги, ставлю на поіменне голосування. Питання номер 3 і 4. Андрійович за. Андросова Тетяна.
За.
Боднарук Євгеній.
За.
Будзак Василь.
За.
Вацик Роман.
За.
Вінтонів Тарас.
Відсутній.
Гнатюк Василь.
За.
Гурмак Надія.
За.
Дземик Тетяна.
Відсутній.
Дробаха Зіновія. Зіняк Тарас.
За.
Кащенко Ірина. Ковальчишин Дмитро.
Відсутній.
Костик Андрій.
Відсутній.
Купчика Наталія.
Відсутня.
Левицький Андрій.
Відсутній.
Левкун Ярослав.
Відсутній.
Межак Роман.
Відсутній.
Малахова Ольга.
За.
Мандзюк Володимир.
За.
Марковецька Марія.
Відсутня.
Микитин Андрій.
За.
Нагорня Богдан.
Відсутній.
Новосельський Тарас.
За.
Пекарський Тарас.
За.
Рудяк Тарас.
Відсутній.
Северилов Степан.
Відсутній.
Туєшин Олег.
Відсутній.
Турій Василь.
Відсутній.
Цибулько Євгеній.
За.
Чих Іван.
За.
Чуприна Володимир.
За.
Шторин Сергій.
За.
Юрчило Марія.
Відсутня.
Дякую.
19.
Дякую. Рішення прийнято.
Так, додаткова. Додаткова Мар'яна Петрівна.
Василь Васильович, проект рішення, будь ласка.
Надати матеріальну допомогу жителям міста Надвірна, військовослужбовцям внаслідок поранення Малаєнку Денису Руслановичу, жителю міста Надвірна, Чикачову Миколі Вікторовичу, жителю міста Надвірна, і Боднаруку Василю Богдановичу, жителю села Красна, кожному по 20 тисяч згідно нашого положення.
Колеги, проходимо поіменне голосування. Андрійович за. Андросова Тетяна.
За.
Боднарик Євгеній.
За.
Будзак Василь.
За.
Вацик Роман. Вінтонік Тарас.
Відсутній.
Гнатюк Василь.
За.
Гурмак Надія.
За.
Землюк Тетяна.
Відсутня.
Трубаха Зіновія. Зіняк Тарас.
За.
Кащенко Ірина.
За.
Количишин Дмитро.
Відсутній.
Костик Андрій. Губчик Наталія.
Відсутня.
Левицький Андрій.
Відсутній.
Левкун Ярослав.
Відсутній.
Мажак Роман.
Відсутній.
Малахова Оля.
За.
Мандзюк Володимир. Марковецька Марія.
Відсутня.
Микитин Андрій.
За.
Нагорняк Богдан.
Відсутній.
Новосельський Тарас.
За.
Пекарський Тарас.
За.
Рудяк Тарас.
Відсутній.
Саврило Степан.
Відсутній.
Туєшин Олег.
Відсутній.
Турій Василь.
Відсутній.
Цибулько Євгеній.
За.
Чих Іван.
За.
Чуприна Володимир.
За.
Штогрин Сергій.
За.
Юрчула Марія. Дякую. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, дозвольте мені від усієї громади за вашим дорученням привітати новонародженого іменинника, який вчора святкував свій гарний світлий ювілей 45 років, уродин Тараса Васильовича Новосельського. Він дуже просив, щоб ми зробили позачергову сесію. Ми виконали його побажання. Тарас Васильович, міцного здоров'я, ревного, ефективного служіння в господарці громади, залучення інвестиційних проєктів, ну і сили духу, будьте крепкі і дужі, щоб Тарас Миколайович вже не вставав. Ну і, шановні колеги, присідайте, Тарас Васильович. Шановні колеги, маємо за честь вітати дуже поважних, почесних жителів нашої громади. Немає такої громади в Україні з 1387 громад, де в депутатському корпусі присутні почесні жителі нашої громади, заслужені тренера збірної України по дзюдо і самбо. Це наші колеги Євген Миколайович Боднарик і Андрій Микитин. Я хотів, щоб ми стоячи привітали переможця Кубка світу Європи. Буде Кубок світу. Андрій Михайла Світлика.
Михайла Світлика, який у неділю здобув золоту медаль Кубка Європи. В Талліні, так? Щирі, щирі вітання. В зв'язку з тим, що ми живемо по новому календарю, сьогодні іменини книги Тарас Миколайович, правильна назва?
Принцеси, княгині, як
Бачите, що означає сів по праву руку. Коли сидів ліворуч, так не підказував, як я сижу тут. Оля, всіх Ольг з днем іменин, щоб ангел-охоронець оберігав наших Ольг. Побажав в першу чергу здоров'я, побажав, щоб закінчилась війна, ну і, звичайно, міцного здоров'я і доброї долі. Свято! Колеги, дякую, що зібрались. Наступна сесія буде в серпні, в першій половині. 43-я позачергова сесія 8-го демократичного скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.